Добрий день! Сьогодні я для вас приготувала таку роботу, як підсвічники новорічні. Для цього нам потрібно буде коло в діаметрі там, десять з половиною сантиметрів, коло в діаметрі вісім і підготувала ось такі заготовки. Це будиночки, ось такий варіант, ось такий варіант і ялинки. Кожен може брати все, що він хоче зробити. Я зараз спробую вам показати один із варіантів підсвічника, а ви вже як зможете самі, і буде у вас бажання створити ще кілька варіантів сам, самостійно. Тобто принцип роботи покажу зараз на одному. Як завжди, ми розкатуємо шматочок нашої глини, розкатуємо на, я вже розкатала, а ви можете розкатати на товщину п'ять-сім, п'ять-сім, не помиляюся, п'ять-сім міліметрів. Тут може бути трошки товстіше, оскільки це буде у нас робота, яка буде, має стояти і має таку, щоб ніде не перевернулася, тобто має бути трошечки важче. Значить, я можу зараз на своєму шматочку вирізати одразу. Я буду вирізати, ні, мабуть, в мене один тільки вийде, так, один. Круг. Тобто я вирізаю основу. Так, ось в мене трошечки товстіше, ніж зазвичай. Відкладаю в сторону одна основа і готую ще одну. Отож, маємо два кола. Одне вісім сантиметрів в діаметрі, інше десять з половиною. Зараз я із того залишку в мене основа вже є розкатана, в мене вийде, зараз подивимося, скільки ще. Я спочатку виріжу ялиночки. Зараз я гляну, скільки в мене буде. Один. У мене, мабуть, три ялиночки вийде. Я буду вирізати одразу ялиночки. Одна ялинка.
О, супер, в мене, в мене якраз поміщається три ялиночки, і на кругові з діаметром вісім сантиметрів я буду зараз створювати свій підсвічник. Зайву глину забираю одразу в комочок, а форми е, за допомогою водички, контури ялиночки, зараз я покажу вам, починаю замивати, заглажувати, щоб утворилася гарна ялиночка. І так маю зробити три форми. Далі, коли я вирізала форми ялиночок, я їх загладила. Я зараз хочу, ну, зробила такий дизайн невеличкий, ось бачите, промалювати. Щоб промалювати отак. Ви можете самі придумати для себе інший візерунок. Мої ялиночки будуть ось такого, якби, такого формату. І потім я ще зроблю на, ній, на цих ялиночках отвори, частинку. Я вже вирізала три ялиночки, форми замила. І зараз спробую зробити, промалювати ось такий дизайн на ялиночках. І, скоріше всього, я ще зроблю отвори за допомогою шпажки, щоб у мене були... Для чого ці отвори? Що коли я ці ялиночки поставлю, ось зараз я візьму, поставлю навколо цього круга, а ззаді них будуть, буде ставитися свічка, то за, через ці отвори будуть ялиночки підсвічуватися. Такий, знаєте, чарівний ефект буде. Тому я зараз приступаю до розмалювання своїх ялиночок, декорацій. Я не спішу, я стараюся повільно, але гарно-гарно промалювати ці візеруночки. Вони можуть бути не обов'язково лініями, вони можуть бути різними, я не знаю, інструментами. Ось, наприклад, за допомогою ось такого інструмента, бачите, ось гостренько, можна зробити ялиночку ось так, фактуру їй таку дати, що теж буде не менш цікавою.
і чарівною. О, мені навіть дуже сподобалося, дуже цікаво виглядає. Тому фантазію загружайте свою, підключайте і створюйте ту річ, яка буде вас радувати, і не тільки вас, а й ваших знайомих. Ось так виглядає моя ялинка. Покажу вам її ближче. Зараз я її хочу просто положити окремо і залишити на, можливо, годинку, щоб вона трішки підсохла, ця форма. І викладаю її, відкладаю її в сторону на просихання. Далі продовжуємо нашу роботу. Я взяла новий шмат глини, <clears throat> намагаюся знову розкатати до нам відповідної товщини. Спробуємо ще ось так. Так, так, так. Відчуваю, що достатньо. І е, зробимо ще один е, такий світильник у вигляді будиночків. Знову намагаємося вирізати це все. То завдання наше вирізати, трошки промалювати.
Ось тут я не намагаюся одразу продавити і вирізати. Оп. Ось тут одразу вирізаю. Коли ось, зверніть увагу, коли я вирізаю, коли ви будете вирізати, я вирізаю, бачите, у нас е, витягується трішки глина. Через те я не спішу її сильно повністю вирізати. Ось так і ось так все. Я підправила. Зайву глину забираємо. А, одразу ж намітьте, де у вас будуть віконечка. Це теж будуть отвори. Один. Ось так. Ось, коли я все промалювала, я можу <clears throat> зняти папірець. О, у мене тут мало що видно, але ми мусимо ось так, так, так.
Одразу забираю ще зайву глину і спробую довирізати оцей верх свій.
Я тільки почув таке.
Продовжуємо декорувати наш будинок. Коли ми все вирізали, я гарно знову форму замила всі края. І продовжуємо декорувати, тобто промальовувати ці віконечка, наші двері. Знову ж я, пам'ятайте, що спочатку ми просто промальовуємо, ми його одразу не вирізаємо, ми даємо формі трішечки просохнуть. Зараз у нас тільки декорація. Так. І ось я дорізаю останніх кілька віконець, у мене залишилося їх три. Форму знову залишаю, ну, можливо, десь на годину, для того, щоб вона трішечки підсохла. Тепер, коли я маю всі деталі вирізані, я спробую Це все за допомогою жижі приклеїти і утворити такий підсвічник. Так. Ще досить все таке живеньке, глина ще жива. Ну, маю на увазі, що така м'яка вона ходить. Вона не тримається кучки. Тому я вам попросила, щоб ви свою глину трішки підсушили. Але і не занадто довго, тому що вона потім, ну, якби набере форму, форму і потім буде важко її зігнути, вигнути. Вона має десь годинку, ну, максимум дві полежати, і після того ви її за допомогою жижі, всі оці детальки, раз, два, які стикаються, бачите, ось вони, у вас є лінія, видно. Це все треба промастити жижею, зігнути по трішечки, отак по діаметру круга, акуратно, і створити такий лісок у нас вийшов. І бачите, за допомогою дирочок у нас падає світло і утворюється краса така чарівна, чарівна, чарівна краса. Акуратненько все вигнути по формі круга, десь підправити. Можливо, потрібно всередину положити папір, або зараз в мене ось є папір, я спробую. Це робимо для того, щоб глина наша тримала форму. Чекайте, випадково не ну, точно. Ну, добре, спробуємо. Тому що я бачу, що в мене верхушечки, бачите, вони загинаються. Нам не потрібно, щоб вони загиналися, значить нам потрібно підставити туди щось, щоб вони зафіксувалися. Так, і утворили ось таку цікаву форму. Зараз я вам спробую повернути так, по нашу, наш виріб, який вийшов, щоб ви могли глянути.
Ось. Погляньте. Кінцевий результат. Все те саме потрібно зробити і з будиночками. Можливо, теж підставити. Будиночки мають трошки більший діаметр, значить там, відповідно, обов'язково потрібно положити папір або якусь, не знаю, тканину, можливо, щоб вона фіксувалася. Ось. Буквально трішки, я тут все підвертаю. І в мене ось. Ось такий в мене утворився чарівний ліс.